Ларіани знов всіх переграли, коли додали можливість модити. Ентузіасти вже створюють маленькі проєкти, розширюючи світ і додаючи нових локацій. В модах вже доступні цілковито унікальні класи, що перевертають гру з ніг на голову. Ну і візуал. Тепер ви можете ще більше контролювати, як виглядає гра. Цікаво? Ну тоді привіт, я Настя, а ти на каналі Брігморська відьма. І якщо ви ще не модили, то я йду до вас. Якщо що, я захворіла і трохи зірвала голос, тому пробачте цю глибину. Сьогодні покажу вам модифікації, які стоять особисто у мене, що вони дають та як змінюють гру. У мене over сімсот годин в грі, мене мало чим можна здивувати, але з деякими модами я наче заново досліджую світ. Тож пристігніться, я приготувала для вас моди на будь-який смак. Буде декілька категорій: моди для візуалу, для геймплею, інвентаря та нового ігрового досвіду. Якщо вам зайде відео, то зроблю окремо про нові можливі класи. Того пишіть в коментарях, чи вам буде таке цікаво. А тепер поїхали. Почнімо з найпримітивнішого – візуал. І перший мод на додавання щитів. Здавалося б, <laughs> нафіга він здався, але ви тільки подивіться, як це може виглядати. В грі так багато красивих щитів, які ми ніколи не бачимо. Плюс, щити додаються не тільки вашим персонажам, а й всім ен пі сі. Може бути дуже корисно перед початком бою. Наступне – це розблокувати все волосся. Всі зачіски на вибір для вашого тав. Тепер ви найкращий барбер Брами Балдура. Хочете зачіску Коги? Та будь ласка. Вам подобається вигляд гарпій? Ах ви ж збочинець, але на здоров'я. Те ж саме з наступним модом на розблокування всіх облич. Тепер ви більше не залежите від раси. Цим модом вам стають доступні всі лиця, навіть ваших компаньйонів чи ен пі сі. У мене є одне проходження за Гейла, то я там його гостя зі сну зробила Гейлом тільки в літах. Зацініть це божевілля. Є ще багато схожих, які я теж встановлювала свого часу, як от Elven Beauties of Baldur's Gate, Shine's Unique Hats, ен пі сі Hairs, ен пі сі Eye Skin, Hair Color, але мені здається, що вони роблять те саме, що і HairUnlocked та FacesUnlocked, того вибирайте самі. Також я додала різні кислотні опції для волосся та татуювань, та більше опцій пірсингу. Але мій фаворит – це мод, який робить брови та вії в тон кольору волосся. Отож, ви створили свого тав, яким хотіли. Це, звісно, не Mass Effect, його купа опцій міняти обличчя, але вже краще, ніж базові пропозиції. Тепер час вдягти свого персонажа, як вам до душі. І у нас є просто неймовірний мод для цього, а з останнім оновленням він став супержирним. В цій скрині over п'ятсот предметів. п'ятсот, Карл! Хочете виглядати як шар, чи нічна пісня, чи може вдягти свого перса в броню полум'яного кулака? Будь-який каприз. Ви знайдете цю скриню найперше на Нефтилоїді, а потім, якщо десь провтикаєте, то зможете купити її у продавців за символічні суми. І так, це табірний одяг, але ніщо не заважає вам в меню обрати його як постійний і вдягати своїх персонажів в найбридкішу броню, яку ви ніколи не побачите.
Також можна отримати одяг з епілогу за допомогою відповідного моду. Сюди ж віднесу всі фарби для одягу. Unlimited Dyeing, N P C and Outfits Inspired Dyes, Wizard Trades. Так, на це теж є моди. Так вам не почулось, моди. Хочете, зробіть чахлика торговця і крадіть у нього стандартні фарби. Хочете, додайте їх відразу собі в інвентар. Або взагалі встановіть нові унікальні барвники, подібні до одягу ен пі сі. В мене є проходження за слідопитку, яка зливається з тінями і полює в темряві. То для неї я поставила мод на справді чорне волосся та такий же одяг. Виглядає вона в мене справжньою асасинкою та тіньовою мисливицею. Ну і завершення цієї категорії поговоримо про вигляд кубиків. Тут знову ж таки у нас свобода обирати. Хочете, зробіть набір кубиків унікальних для компаньйонів. Хочете, завантажте дерев'яні чи фізично відображайте кубики над персонажами в разі їх провальних чи успішних кидків. Особисто я обрала цей дивовижний кубик лол для моєї паладинки-відступниці. Тепер наступна категорія, і це у нас геймплей. Тут модів більше і вони дуже різноманітні. Мої улюблені – це гроші, які нічого не важать, миттєве копання та пришвидшене пересування. До речі, всі назви ви бачите на екрані, а також є в описі до відео, залишу оригінальні назви хронології відео. Ті, що я вказала на початку цієї рубрики, вже в назвах пояснюють свою суть. Нарешті можна не відправляти гроші назад в скриню, якщо ви розжилися справжнім капіталом, бо тепер вага для ваших золотих нуль. Миттєве копання теж говорить саме за себе. Тепер не треба дивитися на анімацію. Тав дістає лопату, Тав нахиляється, Тав починає копати, Тав копає. Ой, ти що, скриня? Скриня тепер вилазить моментально, і коли я знаю кожне місце, де знаходиться сховок, то це дуже сильно покращує мій геймплей. Сюди ж відноситься пришвидшене пересування поза боєм, бо я вже замахалась чекати, поки герої дойдуть з точки А в точку Б. Мені треба тут і зараз. Я часто тепер граю, щоб роздивитися різні класи на різних рівнях. Нема часу на їх неспішне блукання фейруном. Тільки от зауваження, якщо вам треба в діалозі, щоб та ж Тінесерта була поруч, до прикладу, щоб переконати огрів битися за вас безкоштовно, то переконайтеся, що вона не відставатиме. Краще перед тим, як тригернути катсцену, зупинитися і переконатися, що всі герої добігли, бо Тав пересувається найшвидше, а потім вже всі інші. Якщо я вже заговорила про моди, з якими треба бути обережним, то згадаю не бий по підлозі. В теорії ідеальний мод для таких поспішайок, як я, які в бою часто так летять поперед батька в пекло, що можуть вгатити мечем поруч з ворогом. Цей мод не дозволяє вам цього зробити і просто не даватиме вдарити підлогу. Тільки от бляха проблемка, фіг ви вдарите по підлозі, коли треба. До прикладу, на підлозі була павутина, і я хотіла спалити покриття моїм палаючим мечем, не витрачаючи алхімічне полум'я. От зузьки, не вийшло. І ще чогось в мене не вийшло кинути воду в клітку Мейріни, але тут якби мало бути все окей. Але гра просто не дозволяла мені влучити по палаючій пастці. До геймплейних модів віднесу також необмежену кількість натхнень. В грі стоїть ліміт, як в Д Н Д, що натхнення одне на персонажа, тому коли ви вашою пачкою накопичуєте чотири, то рахунок зупиняється.
Цим модом можете мати хоч десять натхнень одночасно, жодного ліміту. Ще якщо ви любите на всіх кастанути скороходця до виходу з табору і вас втомлює цей процес, то з цим модом можна забути про цю проблему назавжди, адже кастанувши скороходця один раз, ви отримаєте стан, який не проходитиме навіть після довгого відпочинку. Якщо ми заговорили про економію часу, то згадаю No Press Any Key Menu, який дозволяє запустити гру без анімації, натисніть будь-яку кнопку, щоб продовжити. Також я поставила чисту мапу, щоб трохи розвіяти туман війни. Я вже знаю мапу на пам'ять, тому мені нема що ховати. Все ще надію, що цей мод покаже мені якусь локацію, яку я провтикала, але після сімсот годин в грі я дуже сумніваюсь. Тепер перейдемо до Ultimate покращень механік, без яких ви більше не зможете грати. І почнемо з Better Hotbar, який розширює кількість клітинок, переносить приховані механіки, такі як невбивча атака чи особливості ваших здібностей. В цілому місця стало більше, але менюшка дій виглядає все одно компактніше та зручніше. Тепер до Better Topbar. Під час бою список учасників тепер зменшений і не перекриватиме всього екрану. Плюс не треба лізти оглядати персонажа в біо, щоб зрозуміти клас його броні, це зразу показують. Дуже допомагає визначити найслабшу ланку і прибрати всією ватагою спочатку найнезахищеніших ворогів. До того ж, всі стани, які ви накладаєте на ворогів, чи вони накладають на вас, теж дуже зручно відслідковувати через верхнє меню бою. І коли я вже говорю про комбат, то варто згадати інший мод – Better Target Info. Націлюючи свою зброю на ворога, скриню чи двері, ви відразу будете бачити, до чого у них опір та до чого вони мають вразливості. І так, інвентар, перейдемо до нього. Перше – це мод Better Tooltips, який додає дев'ятнадцять різних категорій до інвентаря та дозволяє вам бачити мініатюрні іконки біля предметів. Також в описі до сувоїв тепер вказують, які з них потребуватимуть концентрації, а також до школи якої магії вони відносяться. Також тепер чітко вказано, які ефекти предметів працюватимуть до довгого відпочинку. Плюс тло предметів теж оновилося, дозволяючи краще відрізняти речі в інвентарі та, до прикладу, відразу бачити сміття, яке можна продати торговцям. І про торговців. З модом Better Trade Menu вам будуть доступні абсолютно всі компаньйони, навіть ті, що в таборі, а також табірна скриня. Більше не треба бігати туди-сюди в табір і назад, щоб напродавати речей, які ви скинули в скриню через перенавантаження. До речі, перенавантаження більше не буде проблемою з Bag of Holding. Ви не раз чули це від Тав. О, якби в мене була Bag of Holding. Так от, мрії збуваються. Тепер можна отримати таку сумку відразу на кораблі. І що би в неї не поклали, її вага, а це п'ятнадцять кілограмів, залишається незмінною. Плюс ще біля деяких торговців можна знайти ще сумок. До прикладу, у мене вже дві, бо одну я забрала від торговця в гоблінському таборі.
Але повернемось до інвентаря. Мод Better Inventory та аддон до цього моду додають цікавих деталей вашому інвентарю, як от відзначають прочитані і непрочитані книги, предмети краще відсортовані, алхімія та напої тепер відокремлена від сміття, інструменти легше відрізнити від зброї та інших речей. Тепер ви навряд чи продасте поломаний спис ведмесача чи морозний посох, бо біля них з'являються іконки пазликів. І сюди ж віднесу Better Containers. Раніше, коли ви відкривали будь-який ящик чи капшук, то стандартна сітка була три на п'ять, але з тим модом дефолт це шість на сім, і ви навіть не уявляєте, як це спрощує життя, якщо у вас чимало речей розпихані по сумкам та скринях. Також додали вартість предметів та кількість предметів в контейнерах, що допомагає орієнтуватися в інвентарі. Також сортувати свої контейнери стало легше, бо в моді прибрали зайву кнопку для цього. І нарешті ми переходимо до найвеселіших модів, тих, що покращують та докорінно змінюють ігровий досвід. Ви засмутилися, як Ларіани намахали нас з Алфірою в сьомому патчі? Не засмучуйтесь! Цим модом, незалежно чи граєте ви за темну жагу, оригінального персонажа чи тав, після співів з бардом, ем, бардинею, бардесою, який тут фемінітив. Словом, після співів з Алфірою в гаю, через катсцену з темною жагою, ви зможете зарекрутити її до паті назавжди. В неї навіть з'явиться власний намет, а під час святкування з тіфлінгами вона вбереться в свій стандартний святковий костюм, і цей мод ніяк не повпливає на вашу розмову. Звісно, що Алфіра буде німим компаньйоном, ніяк не реагуючи на події поруч. Але можете придумати їй трагічну історію, яка пояснить, що вона в депресії після загибелі менторки чи щось таке, і все, некомунікабельна Алфіра пояснена. Тож, якщо ви хотіли пограти з бардом або саме з Алфірою, і вас вибісили Ларіани своїм сьомим патчем, то цей мод для вас. Тепер трохи до читерства. Цим модом ви можете відкрити всі приховані опції в діалогах. Боїтеся провтикати романтичну сюжетку чи почати бій, бо оберете опцію з дайсом двадцять замість десяти, де у вас буде перевага. Цей мод показує всі секретики діалогів. Звісно, на початку це може зіпсувати враження від гри. Але зараз, маючи цей мод, я більше експериментую, бо бачу, до прикладу, яка опція веде до продовження діалогу, або які відповіді викличуть реакції моїх компаньйонів. Сюди ж віднесу інший мод на оригінальні діалоги, бо компаньйони мають позначки так само, як і класи. Тож тепер ви будете бачити не тільки позначки паладин, друїд чи бард, якщо ви граєте за відповідний клас, а й позначки на репліках оригінальних персонажів. Погодьтеся, але це додає певного шарму до проходження за оригінальних героїв, бо ви ще більше зможете зануритися в їх свідомість, мислення чи переживання. Тепер про мод, над яким я ще працюю, бо всі предмети з нього стають доступними з другого чи третього актів. Це мод, який має фіксити всі поломані предмети. В грі чимало магічних артефактів, що чудово працюють, але є декілька, які або взагалі не виконують описаних функцій, або навпаки дають переваги не власникам, а їх таргетам. Якщо вам цікаво більше про цей мод і як він пофіксить речі, то напишіть в коментарях, і я додам це в якесь з прийдешніх відео. Речі, які він фіксить, ви бачите на екрані.
Ще один цікавий мод, який відкриває вам новий досвід у грі, це Show Camp Night Notification, завдяки якому, як тільки у вас з'являється нова нічна катсцена, то над головою вашого тав відразу з'являтиметься знак оклику, як над вашими компаньйонами, коли вони хочуть поговорити. Ви навіть не уявляєте, скільки катсцен ви пропускаєте. Я, до прикладу, завжди після Нефтилоїда бігла вперед на пошуки компаньйонів, а виявилось, що у вас є дві унікальні катсцени після падіння корабля, які я ні разу не бачила за сімсот годин в грі. Також, якщо ви відпочили, а вам доступна ще одна катсцена, то позначка з'явиться ще до того, як ви вирушите з табору. Інколи це може бути просто унікальний діалог з вашим компаньйоном, але нерідко це прямо окрема катсцена. То, щоб не пропустити цього, пам'ятайте, що ви можете йти на відпочинок, не використовуючи свої продукти. Тому якщо ви вже відпочили, то ніщо не зупиняє вас піти на відпочинок ще раз, але без вечері. І тепер фінальні мої два улюблених моди, які для мене додали новизни в гру та змусили мене знову маніакально досліджувати карту. Перший – це додати паладинам богів. Ларіани в останній момент прибрали це, видно, щоб не обтяжувати новачків зайвою інформацією, але всі діалоги все ще присутні, як і переклад до них. До прикладу, я поняття не мала, що паладин може помилитися Шар Стіни Сердою та розпитати її про богиню та її віру. Я ще не грала за тав клірика, але припускаю, що це їм теж доступно. Але побачити це у паладина було фантастично. Тож, якщо ви хотіли зіграти за паладина, поставте собі цей мод, ви нічого не втратите, але здобудете чимало нових цікавих опцій. Якщо вам цікаво, я нагадую, що можу зробити окреме відео про всі нові унікальні класи, які додали модери. Напишіть в коментарях, чи хотіли б ви таке. І останній, мій абсолютний фаворит – це мод на додавання нових боїв та міні-босів. Ви не уявляєте, в якому захваті я була, коли прийшла рятувати Флорік, нічого не підозрюючи, а там наче бій з дроу та гоблінами відбувається наново. Треба було перегрупуватися, придумати нову стратегію, врятувати Флорік, врятувати того одруженого дурня, щоб його добили дроу біля тіла його ж дружини. Словом, я не знала, що може бути так весело. Не буду вам більше нічого спойлерити, щоб ви не знали, де ще з'являються нові бої. Але якщо ви вже знудились від балди і проходите її в сотий раз, то додайте собі трохи хаотичного різноманіття і розважайтесь. А на сьогодні все. Пишіть в коментарях, які з цих модів вам найбільше цікаві. Не забудьте про лайк та підписку на канал і побачимося якось завтра.